Захищають життя, права та свободу, охороняють громадський порядок та державні кордони. Національна гвардія України працює, щоб гарантувати безпеку кожному громадянину. Напередодні професійного свята нацгвардійці поділилися особливістю своєї роботи з майбутнім нашої нації.
Основна мета проведення сьогоднішнього заходу, уроку мужності, це донесення до учнів десятих-одинадцятих класів функцію Національної гвардії України. Також це національне патріотичне виховання підростаючого покоління. Кожен громадянин у підлітковому віці повинен орієнтуватися, знати завдання Національної, Національної гвардії.
Провели захід професійні працівники Національної гвардії. Фахівці поділилися досвідом із молодим поколінням, провели повчальні лекції та заняття тактичної медицини.
Сьогоднішній захід організований завдяки спільній роботі цілого ряду людей, які зацікавлені в тому, щоб в нашій державі був мир, спокій і благополуччя для всіх людей. Діти нашої незалежної України потребують того, щоб знати все, що відбувається навколо нас.
На третьому році війни це для дітей дуже пізнавально і важливо. Вони бачать, які в нас є захисники, як вони озброєні і як вони захищають нас.
Захисники продемонстрували учням засоби ер ха бе захисту, зразки зброї та автомобільної техніки, види безпілотних літальних апаратів та вибухонебезпечних приладів. На практиці показали роботу кінологічної служби.
На мою думку, це дуже важливо, адже у наш час захищати нашу країну – це найголовніше. І лише якщо ми зможемо захищати її разом, зможемо ми перемогти.
Найбільше мені сподобалась тактична медицина та дрони, можливо, найбільше зацікавили. Також дуже цікаво було послухати за роботу кінологів в Національній гвардії України та за їхню роботу.
На сьогоднішньому уроці мужності ну, сподобалася опера... ну, робота операторів F P V-дронів. Сподобалось управляти ними, дивитися, як вони скидають щось. Також собак сподобались.
Навчання цінностям мужності допомагає формувати сильний характер, впевненість в собі та здатність впоратися з труднощами. А це неабияк важливо для молодого покоління. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».